До вшанування Дня скорботи і пам'яті жертв Великої вітчизняної війни у місті Галичі відбулась зустріч за круглим столом, у якій взяли участь представники влади, громадських організацій та ветерани війни. Сьогодні тут згадувалися події однієї з найбільших світових воєн, обговорювалися питання надання пільг ветеранам.
У пам'ять цієї скорботи в Галицькій райдержадміністрації проводилася розмова за круглим столом, де згадувалися історичні події тих часів, обговорювалися проблемні питання, які не можуть вирішити самотужки ветерани, та про пільги, які вони повинні отримувати.
Я хочу ще звернутися оце до, до нашого галицького всього керівництва.
Угу.
От казали, на день перемоги отримаєш машину.
Угу.
От прошу так, гляньте, що то там.
Угу.
Ну, але тільки, видно, не сказали, в якому році.
Ага, то то, що не написали який рік.
Розумієте? О, ну, а мені конче зараз потрібний, як то кажуть, транспорт.
Вислухавши всі наболілі питання ветеранів, заступник голови райдержадміністрації Володимир Бродович пообіцяв, що всі вони взяті до уваги і будуть вирішені у найближчий час.
Зустрічаємося і слухаємо їх. Виїхавши, це, ви знаєте, що я як перший заступник, в мене, ну, ну, мої обов'язки не входить гуманітарна сфера, але я ніколи не відмовляюся і ніколи все підставляю плече для того, щоб оці всі наболілі питання вислуховувати. Це однозначно. Це так само те питання, що було порушене по медицині. Якщо я буду знати, що одному із ветеранів, не дай Бог, сказали, що ви там мусите щось доплатити, от, той доктор буде доплачувати свої кишені.
Попри те, що до подій Великої Вітчизняної неоднозначно відносяться зараз у суспільстві, все одно вона змушує всіх нас постійно пам'ятати про ту неоплатну ціну, яку заплатили народи колишнього Союзу, в тому числі і український, за перемогу над фашизмом.
Ви для нас батьки, і ми, як ваші діти, хочемо бути гідними звання того, що ми є діти, діти переможців, і які здобули перемогу і для України, і для цілого світу, зокрема.
Щиро вдячний, щиро вам вдячний.
Щодо пільг ветеранів війни, яких на даний час в районі нараховується п'ятдесят дві людини, розповідає голова районного відділу Всеукраїнського об'єднання ветеранів Катерина Гончар.
Питання, тому що місцевий бюджет нашої області встановив, що учасникам ОУН УПА до кожного місяця до пенсії доплачують по п'ятсот гривень. А ці дуже ображені люди, бо вони, вони все кажуть, а ми за яку країну воювали? Ми ж за рідну свою, а нам, каже, те, що тільки держава дає. Дають раз у рік до Дня перемоги, дають там кожному визначено, але ж щомісяця п'ятсот гривень і ті самі пільги, знаєте, це трошки ущемлено.
Юні роки, віддані війні, згадує зараз ветеран Великої Вітчизняної Василь Омельченко.
сімнадцять років, ще тоді ж сімнадцять не брала ніби. То я і ще з одним товаришем, Середа Григорій, розумієш, ми разом і до школи ходили, і то все-все. І ми втекли. І оце попали в цю частину е, Чуйка.
Саратовська область нас ото підрихтували і на Сталінградську битву на цю. То якраз вересень місяць, першого вересня нас ото як кинули в той бій, то за дванадцять діб, розумієте, от нас був взвод мінометчиків двадцять два чоловіка, то я останній ледве вибрався.